Зараз всі говорять про якусь нову бомбу, що скине Рашка. Це вже Рашка перейменувала в Ярус, чи що вона там перейменувала свій Орешник. Це все то саме, воно не працює в них. Скажіть, будь ласка, цифрові деньги будуть навсегда? Ну, так. Так вони вже є. Ну, дивіться, практично в магазинах кругом ми вже починаємо карточками розраховуватися, телефонами. До 27-го року будуть великі наступи, ні. Діда Толю знаєте? Так, знаю. Ну, як особисто не знаю, а так слідкувала за його внуком, за ним, досить такий дядько. Він, до речі, якщо їхати, то він в моїй стороні живе. Чи кинуть тактичну ядерну на Львів? Іріска. Звідки, з якого каналу прийшли там, де вас страшать? У мене на моєму каналі не страшать. Ну, геть чисто. У нас на каналі тільки один позитив. У 25-му році припиняться обстріли, почнуть підписувати мирні договори. Кінець війни буде в кожного по-різному. В когось 25-го, в когось 26-го, в когось 27-го, в когось 28-го. Тому що в нас починається війна з 14-го року. Крим – це Україна, Донецьк, Луганськ – це Україна. І допоки Україна не стане цілісною, допоки війна не завершиться. Якщо не стріляють, це не означає, що війни нема. Допоки всі території України не будуть приєднані до 1991 року, допоки буде війна. Вас класно слухати і корисно. Мобілізація до 27-го року. Так. Що буде з Кримом? Крим буде український. Турки будуть допомагати нам його відвоювати. Думаєте, що одним договором це підпишеться? Як Велику Отечественну війну сказали, прекратили одним днем, підписали договір. Так в нас не буде. І це одним днем, я завжди говорю, що одним днем наша війна не завершиться. І одного договору не буде, їх буде багато. Щоб підписати один нормальний договір. Там буде пункти, підпункти і так далі. Чи буде битва в Сумах? В самих Сумах ні, під Сумами Сумська область. Маріуполь теж буде Україна, так. Коли звільнять Донецьку, Луганську область, це будуть самі останні території, які будуть звільнятися. Київська дамба буде підірвана? Ні.
Тож кордони відкриють у 27-му році. Ні, можуть скоріше відкрити. Дивіться, опять же, вертаємося до 14-го року. До 22-го року у нас кордони були відкриті, правда ж? А поки що ми віддамо ті території, що ми не віддамо їх. Як ми можемо віддати? У нас по Конституції, от я кажу, ви наслухаєтеся російського ІПСО, і ви собі от таке в голову візьмете, от таке ви говорите. В Конституції в нас в Україні прописано, що не можна таке робити. Що буде з воїнами після підписання договору? Багатьох воїнів будуть, ті, що вже от дуже довго, демобілізація буде, і також будуть трішечки міняти. Но це не буде повністю, тому що армію велику будуть тримати. З новим лідером Україна підніметься, так. На Одесу буде наступ? Ні. Хто буде новий лідер? До речі, також далі показую військового. До військової справи, щось до військової справи він має. На Миколаїв буде наступ? Ні. Яку роль зіграє нововибраний папа? Папа почне виховувати духовно. Це от дійсно буде в нього дуже багато, він духовно буде виховувати і відкривати лідерам іменно духовність, і їхню душу і серце. На Харків наступу не буде. Чи покращиться екологія нашої планети? На жаль, ні. Чи піднімуться люди в Росії? Про що ви говорите? То не той менталітет і взагалі там. Давайте я не буду ображати тварин і інших сутностей. Бо навіть не знаю, про що сказати і як назвати. Що чекає на Бучу? Наступ буде? Ні, не буде. Чи помре Путін в цьому році? Не помре. Сумську область окупують, будуть деякі села, які будуть окуповані. Як ви нам показали духа, що на вас стоять, ви такий він такий прикольний. Угу. Прикольний. Але мені щось не прикольно було. Тому що це є джин. Синоптик помиляється кожного дня. Ну, так я теж можу помилитися. Чи буде отруєння води? Щоб сказати загалом, що повністю якесь отруєння води буде, то не буде. Но будуть регіони, в яких буде така проблема. Ой Боже. А вам, Оля, в інтернеті Ігор Беркут, я не знаю, хто такий, заявив, що Одеса, Дніпро, Херсон, Кривий Ріг будуть заселені євреями. В Одесі дуже багато євреїв. І що?
Що ви маєте до тих євреїв? Ось скажіть мені. Ви що хочете? Знов Голокосту чи чого? Прояви якогось гітлерського нацизму, чи що у вас проїсходить? Люди, відкривайте очі, очніться трошки. Я взагалі в шокі. У нас і грузинів багато, і різних націй багато. І що? Давайте ще будемо говорити про голубу кров і білу расу. Ви ясновидяща, так. Чи існує домовий? Да. Боже, мені вже тут якісь в любві хлопці признаються. Я з вами тут сваруся про євреїв якихось. Ха. Зараз ще другий раз замуж вийду. Боже, зараз чоловік знає, він зі мною розведеться. Схожий на Ольгу Сумську, дякую. <clears throat> Чи змінюються ваші яснобачення? Так. Куди діваються домові після пожежі? Може йти далі. Що робить Джін? Спостерігає. Прислали мені друга. Олечка, як ви бачите, чи закриють міста для авто на бензині та дизелі коли-небудь? Поки що нема такого, ні. Як виявити домового? Почніть з ним говорити, почніть йому давати молочко, мед він любить. Не можете виявити його. Домовий дружить з котом, так. І з собаками, до речі, теж. Чи звільнять ЗАЕС? Так. Чим закінчиться війна в Україні? Поверненням території всіх до 1991 року. Розширення нашої країни, ще приповзуть недобраття. До речі, їх приймуть. Якби ми цього не хотіли, їх приймуть до нас. Наша країна буде дуже сильно процвітати, наша буде країна дуже велике слово і значення мати в світі. У нас буде дуже велика, могутня також армія. І членство таке, як в НАТО, ми не вступимо, але зробимо свій альянс. Це ви в далекому майбутньому, ну, десь до 38-го року десь отак буде. Воно одним днем не може бути, тому що країна дуже сильно зруйнована. І потрібно буде економіку і все це ставити на ноги. І тому такі може бути і до 40-го року, може навіть бути таке. Але країна, я завжди говорю, що наші діти, внуки вже будуть жити досить в прекрасній країні.
Сподіваємося, ми це застанемо. Я так хочу теж це застати, хоч, я кажу, хоч на старість пожити, правда? Не добраття знов будуть колотити світом. Ну, в них не буде вже ресурсу того, щоб колотити. Потрібно ввести ядерку в Україну, щоб до нас не лізли. Хто сказав, що її у нас нема? Домовий живе в квартирі, так може жити також в квартирі. Що буде з хлопцями в СЗЧ, що пішли? Нічого, їм потрібно перечекати. Війни в Індії не буде, буде. Чи можна отримати у вас індивідуальну консультацію? Можна. Так Трамп каже, що в нас немає козирів. Хто сказав, що в нас нема? В Трампа теж не було козирів, зараз в нього є. Чи будуть відходити наші хлопці з Сумської області? Ні. Той Трамп не тямить, що сам говорить. 100%, я вже казала, от діди керують світами. Їм вже треба от гольф грати, на балалайці декому сидіти грати, а не керувати світом. Ну це жах, я кажу. Мене деколи запитують, я кажу: "Боже, ну а скажіть, ну чого я маю, я як такого починаю продивлятися, мені вже аж недобре робиться в цьому дідовському маразмі. Не хочу дивитися ні Путіна, ні Трампа. Ну там, ну, шизофренія, що в одного, що в другого. Манія величия, шизофренія, ну я вам кажу, там психолог ні одному, ні другому не поможе. Там досить клініка, психотерапія, там не один лікар має з ними працювати. Трамп понизить РФ нафту, так. До кінця літа повинен бути спокій. Орешник, скворечник. Чому Трамп не любить Україну? Він не наскільки Україну не любить, як іменно наш гонор, нашу волю, нашу свободу, як нескореність. От ми от такі гонорові йдемо. А васалів любить, які ходять і згинаються. Трамп гроші тако любить, та любить, ще й добре любить. Чи буде другий строк у президента? Ні. Говорять, що Путіна вже 10 років нема. Це двійник. Ні, неправда, він є. Що буде з біткоїном? Біткоін буде жити. Коли звільнять всіх полонених, коли підпишуть останній договір? Це буде літо, початок осені, десь так. Добрий вечір, Зеленський, последний президент. Я не розумію вашого запитання, як це последний президент. Добренько. Буду з вами казати вам пока-пока. Бажаю вам гарного вечора, спокійного вечора, щоб всі виспалися, щоб ніхто не ховався, а тихо, мирно спали. До зустрічі. Все, пока-пока. Вау, клас! Микола, дякую.